Хокейний прогноз чемпіонату України. Сьогодні у нас, друзі, 28 листопада, п'ятниця. І сьогодні в рамках Української хокейної ліги відбудеться один матч, київський дербі Крижинка Сокіл. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всіх, щиро дякую від душі за вашу активність, підтримку. Сьогодні 15:30. Так, 15:30. Крижинка саме приймає Сокіл. Не Сокіл Крижинка, а Крижинка Сокіл. Раніше ви помітили, Сокіл в цілому, як правило, вибачаюсь, перегравав київську Крижинку 10-0, 8-0, ну, в крайньому випадку 9-1, от з такими рахунками. Зараз подивіться, Крижинка вже починає забивати і починає від Сокола пропускати все менше і менше. Ви помітили таку тенденцію? Ось я хочу якраз на цьому і заграти. Раніше я казав, що перемога Сокола і тотал більше 7,5, тотал більше 8,5. А зараз також перемога Сокола, бо Сокол іде до чемпіонства. Сокол буде намагатися вже в цьому сезоні не поступитися вибачайте. Бачите? Кременчуку, хотів сказати Кривбасу, з футбола переключився на хокей. Друзі, це говорить про те, що я нічого не монтую і нічого не вирізаю. Не вирізаю нічого, друзі. Я не люблю монтувати. Тим більше не люблю застосовувати штучний інтелект. Я вважаю, штучний інтелект можна застосувати лише тоді, коли вам потрібна допомога знайти якусь інформацію або ж згенерувати якийсь текст, сценарій. І то сценарій краще робити самому. Отже, друзі, сьогодні Сокіл переграє Крижинку дуже акуратно, як це називають, мені сподобалось.
В економ режимі, але переграє. 4-2, максимум 4-3. От дивіться, останніми матчами вони так і грають. 5-1, максимум 5-2. А взагалі-то, мені здається, може навіть зіграти і 3-1. 4-1 я казав, да. Тому я вирішив не брати Сокол перемога і тотал більше там скількись, а навпаки взяти тотал менше при перемозі Сокола. Одним словом, сьогодні, 28 листопада, Сокол переможе і тотал буде менше 7,5. Коефіцієнт нормальний тут. Вище за 1,6. Принаймні 100% перед матчем, або ж уже коли почнеться сама зустріч, я поділюсь скріншотом в нашому телеграм-чаті, телеграм-каналі і в фейсбук-групі MASTER CLASS. До речі, всі мої прогнози дублюються у вигляді скріншотів в наших соціальних мережах. Посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Долучайтесь, друзі, приєднуйтесь, ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що завітали. Якщо хоча б трішки корисні мої поради, взагалом, в цілому, наш контент, мій YouTube канал MASTER CLASS. Якщо це в цілому вам допомагає, можете пригостити мене кавою по реквізитам в описі під кожним з моїх відео. Дякую. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за підтримку, за активність завжди. Всім дякую, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.